Китай погрожує світові третьою світовою. У коаліції з ним Росія та Північна Корея. Дістане скелет з шафи Трамп передав Путіну привіт і пообіцяв розказати про нього сенсаційну новину. Окупанти тепер керують шахедами в онлайн-режимі прямо з Росії. Тим часом ЗСУ використовують на полі бою рої дронів з штучним інтелектом. В Україні легалізували крипту. Власники бітків, готуйтеся платити податки. Порошенко пропонує заборонити Телеграм, а Тищенко перейменувати Банкову. Та скандал у київській школі. Учнів не пустили на уроки в шортах. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це середа, 3 вересня і новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали. Оце так новина. Лише вслухайтеся. Відтепер шахеди можуть керуватися з Росії онлайн. На додачу вести розвідку і навіть атакувати цілі, які рухаються. Про це повідомив голова Центру радіотехнологій Сергій Бескріснов на позивний «Флеш». За його даними, це нова серія ударних дронів.
Шахеда літала з камерами та радіоконтролем серіалу. Остання знахідка щойно в наявності. Як бачите, антени на краях крил. На жаль, модеми і камери, на відміну від Гербера, не можу знайти. Вони розбиваються і горять. Хто не в курсі, це нова версія Шахед, якою можна керувати онлайн з РФ, може проводити розвідку і атакувати навіть цілі на ходу.
Ну а далі новина, яка не може не тішити, бо наш ВПК теж не пасе задніх у цій боротьбі. Українські військові застосовують на полі бою рої дронів, які за допомогою штучного інтелекту можуть самостійно координувати свої дії. Про це повідомляє Wall Street Journal. Видання пише, що компанія Swarmer розробила систему, яка дозволяє дронам самостійно координувати дії. Вони вирішують, хто атакує першим, підлаштовуються під зміни. Наприклад, якщо один апарат розрядився і працюють у злагодженій групі. Це дає змогу запускати від кількох сотень і навіть тисяч безпілотників одночасно для прориву оборони від окремої позиції до великого міста. Офіцер, з яким поспілкувалися журналісти, повідомив, що вперше технологію застосували близько року тому для встановлення мін. За його словами, з того часу рої дронів атакували російських солдатів, техніку та інфраструктуру. Військовий додав, що технологію застосовували понад 100 разів і що інші підрозділи також мають безпілотники, оснащені цим програмним забезпеченням. За словами військового, він зазвичай об'єднує в одну групу 3 дрони, але дехто використовує по 8. В операціях беруть участь 3 людини – планувальник, оператор дрона та штурман. Водночас без ШІ знадобилося б 9 людей, зазначив офіцер. Ну а далі кадри, які буквально підірвали мережу. Український МіГ-29 вперше засвітився з вітчизняним кабом, аналогом російського УМПК. Дивіться самі. Раніше каби випробовували лише на Су-24, які в обмеженій кількості виконують роль ракетоносців. На відміну від них, МіГ-29 має повне локалізоване обслуговування і здатний нести 500-кілограмові бомби. Нові українські каби вражають цілі на відстані до 60 кілометрів. Надалі планується збільшення дальності до 80 кілометрів. Вони дешевші за західні аналоги та можуть компенсовувати обмежені обсяги постачання іноземного озброєння. США готували Україну до енергетичної війни. Про це пише CNN. За даними видання, маловідомим епізодом війни стало те, що США ще до 24 лютого 2022 року допомагали Україні розірвати залежність від Росії та підключити її енергосистему до європейської. Ці зусилля керував спецпосланець президента Байдена з енергетики Амос Хохштейн.
Відключення України від російської енергосистеми та підключення до енергосистеми ЄС було завершене за кілька годин до того, як 24 лютого 2022 року Росія випустила перші ракети по українських містах.
CNN додає, що Білий дім координував відправку мобільних генераторів та резервних джерел живлення для критичної інфраструктури, а також поставки теплових комплектів і локальних обігрівачів для вразливих регіонів. При цьому Штати забезпечили постійний приплив енергії в Україну як із європейської мережі, так і від партнерів на Близькому Сході, допомагаючи країні переживати зими в умовах війни. Він живий. Сьогодні президент США Дональд Трамп виступив із заявою з Овального кабінету. Цей виступ – його перша публічна поява протягом тижня після хвилі чуток щодо стану здоров'я.
Важливе оголошення з моїми чудовими друзями. Гадаю, можу сказати, що кожен у цій групі – десятка.
Між іншим, глава Білого дому пообіцяв за кілька днів розказати щось дуже важливе і дуже цікаве.
Чи говорили ви з Путіним за останній тиждень?
Yeah, I don't want to.
Я дізнався дещо, що буде дуже цікавим.
I have learned things that will be very interesting, I think.
Гадаю, за кілька днів ви про це дізнаєтесь.
In
Якщо Трамп знову завів пісню про 2-3 дні чи кілька тижнів, то це точно не його двійник, і він перебуває у своєму звичайному стані. Коаліція трьох поглиблюється. Росія посилює співпрацю з Китаєм та КНДР. Натомість Сі Цзіньпін на військовому параді продемонстрував всю військову потужність своєї країни і пригрозив новою масштабною війною. Невже Третя світова вже не за горами? Та чи зумів Путін щось виторгувати у своїх колег-диктаторів під час візиту? Деталі розбирала моя колега Катерина Колган.
80 років тому світ святкував перемогу над тиранією. 3 вересня 2025 року на Тяньаньменській площі Китай влаштовує наймасштабніший військовий парад в історії, офіційно присвячений 80-й річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні. І на очах всього світу зміцнюється новий альянс, який, здається, готується до третьої.
八路军老战士刘世业，94岁。八路军老战士傅英，102岁。
На чолі цього видовища лідер Китаю Сі Цзіньпін заявляє: мир чи війна – вибір за світом. 26 глав держав прибули до Пекіна, щоб стати свідками цього шоу. Але лише двоє – диктатори Владімір Путін і Кім Чен Ин – сидять пліч-опліч із Сі Цзіньпінем, супроводжуючи його на кожному кроці.
Тільки ставлячись один до одного як до рівних, живучи в гармонії та підтримуючи один одного, всі країни та нації можуть підтримувати спільну безпеку, усувати корінні причини війни та запобігати повторенню історичних трагедій.
Дональд Трамп у Truth Social написав, що це США надали Китаю величезну підтримку, щоб допомогти йому захистити свою свободу від дуже недружнього іноземного загарбника. Президент США побажав Китаю та Сі Цзіньпіну провести чудовий святковий день і попросив передати найтепліші побажання Владіміру Путіну та Кім Чен Ину, оскільки Сі бере участь у змові проти Сполучених Штатів Америки. Помічник Путіна Ушаков одразу відреагував, що лідери Росії, КНДР та Китаю ніякі змови не влаштовували.
Никакие заговоры Никто не устраивал, никто ничего не плел, никаких заговоров.
При цьому на полях параду Путін і Кім Чен Ин домовляються про братську підтримку. Вони провели двосторонню зустріч, відправившись на неї на одному авто. Говорили тет-а-тет більше 2,5 годин. Поки супроводжуючи північнокорейського диктатора протирають за ним крісла та меблі, яких він торкався, забирають чашку, з якої він пив. Відправлення Північною Кореєю тисячі солдатів до Курської області, щоб звільнити її від України, Кім називає обов'язком, Путін – героїзмом. Поки в цей час на Україну летять російські ракети та дрони, в Пекіні Китай демонструє арсенал зброї, готовий до війни майбутнього. Повна ядерна тріада – наземна, морська, повітряна, міжконтинентальна ракета ДФ-5С, що може, як заявляється, вразити будь-яку точку планети. Лазер, здатний знищувати ракети та дрони. І підводні дрони, за якими точно стежать в цей час у Тайвані. Китайці копіюють швидше, ніж у США розробляють, так оцінили парад у Defense Express. Аналітики пишуть, що лише частина з продемонстрованих у Пекіні дронів частково є візуальними копіями американських рішень, а інші вже самостійними напрацюваннями у цій області. Назва абсолютної більшості зразків, а також їх технічні характеристики та можливості зараз невідомі, як і статус розробки. А ще Росія та Китай підписали угоду щодо будівництва газопроводу «Сила Сибіру-2» через територію Монголії. Пропускна здатність 50 мільярдів кубометрів газу на рік. Потоки арктичного газу, які раніше йшли до Європи, тепер переорієнтовуються на Китай. Наймасштабніший військовий парад в історії Китаю завершився. 80 тисяч голубів миру та стільки ж повітряних кульок злетіли в небо. Але це лише святкування історичної перемоги чи репетиція нової війни?
Оце так канцлер Німеччини Фрідріх Мерц розкритикував російського диктатора Володимира Путіна і назвав голову Кремля військовим злочинцем. При цьому Мерц додав, що Німеччина і вся Європа повинні зрозуміти, що потрібно робити з військовими злочинцями.
Він військовий злочинець, ймовірно, найсерйозніший військовий злочинець нашого часу, якого ми зараз бачимо в широкому масштабі.
Мерц і раніше на посаді канцлера Німеччини не раз звинувачував Росію у серйозних воєнних злочинах і терорі цивільного населення під час війни Росії проти України. Але опис Путіна як чи не найбільшого воєнного злочинця нашого часу є новим у риториці канцлера.
Сивочолий гетьман Петро Порошенко закликав заборонити Телеграм. За його словами, вбивство екс-спікера ВРУ Андрія Парубія було організовано саме через цю мережу.
Правоохоронні органи довели, що вбивство було організоване через мережу телеграмів, і зараз через телеграм створюється мережа терористичних дій проти України. Це наша справа честі, дорогі друзі і побратими, і посестри. Заборонити телеграм в Україні вже і зараз.
А от нардеп Микола Тищенко пішов ще далі. З трибуни він запропонував перейменувати вулицю Банкову у вулицю вбитого Андрія Парубія.
Він справжній українець і герой. І тому я пропоную вулицю Банкову перейменувати і дати йому цій вулиці горде ім'я Андрія Парубія. Прошу підтримати мою пропозицію. Герої не вмирають. Слава Україні!
Ну а далі теж не менш цікава новина. Верховна Рада проголосувала в першому читанні за легалізацію криптовалюти в Україні. А саме за законопроєкт 10225-д «Легалізація ринку з віртуальних активів в Україні та визначення правил їх оподаткування». За відповідне рішення проголосували 246 депутатів. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк.
Я не бачу сенсу сильно довго розписувати, про що там, буде дуже багато змін до другого читання. Післямова. Податки загальні будуть 18 плюс 5% з прибутку, і перший рік буде пільгова ставка 5% з виходу у фіат у перший рік. Хто регулятор, НБУ чи НКЦПФР, досі невідомо.
Ну а далі справжній крінж. В столичній гімназії номер 109 у Печерському районі розгорівся справжній скандал через шорти. Директорка не пускала учнів у шортах на поріг гімназії, нібито через порушення шкільного дрес-коду, і відправляла всіх переодягатися. Молодші учні розплакались просто на вході.
До мами підходь і нехай мама тебе переодягає.
Вообще уже офигели.
Ні, не можна. Вони ж не цвітні, вони. Зараз буде. Заходь сюди. А, почекай, ти що? У тебе фізкультура так урок.
Значить, стій.
Найбільше обурилися батьки. За їх словами, про такі правила нікого не попередили.
Ні, ви на роботу ходите в
Хто ви? Які ще брюки?
Я на роботу і теж в шортах хожу, ви не переживайте, вам прийти в шортах чи
брюках.
Вас як звати?
що?
Що це за... Вас що тут, Советский Союз решили устроить?
Чи ви
Я не понял.
Причому тут це, але має бути навчальний одяг.
На дворі 30 градусів. Яке навчальне... Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано.
Що це, блін, за тюрма, я не понял.
Це не тюрма.
Що це значить таке шорти нельзя? 30 градусів на дворі, діти будуть в штанах ходити?
Закривають і не надають доступ до знань. Ми учасники навчального процесу. Я і особисто моя.
Ба більше, під стіни гімназії приїхала поліція, яка стала на бік керівництва школи.
Чи є відповідний наказ?
Раніше ви як ходили до школи? Скажіть, будь ласка.
Яка різниця, як я ходила до школи? Скажіть, будь ласка.
Ну це ж неповага до вчителів.
Я питання поїхала, перевдягла.
Я свою дитину теж завів і завів його в штанах, а не в шортах.
В управлінні ж освіти та інноваційного розвитку назвали таку поведінку директорки неприпустимою і оголосили про службове розслідування в гімназії. А от в КМДА заявили, що школи можуть встановлювати правила зовнішнього вигляду, але про них треба обов'язково інформувати батьків і пояснювати самим учням.
Ну, єдиного стандарту у нас немає в місті, в школах колись він був, він може бути, може не бути, це питання рішень, але кожен заклад має право вченою радою своєю затверджувати правила зовнішнього вигляду учнів в закладах. В приватних школах ми бачимо і знаємо, що такі правила також є. Це не є обов'язковим, але кожен приймає рішення. І у випадку з Печерською цією ситуацією, яка сталася в школі, це питання комунікації педагогів із дітьми. Можна пояснити, якщо є якісь правила, чи є побажання, чи так чи інакше діти виглядали, це треба дітям пояснювати, просто, а не забороняти в такий спосіб. Це питання форми спілкування.
Але і це ще не все. Освітня омбудсменка Надія Лещик заявила, що директорку школи номер 109 через такі заборони та дії можуть навіть звільнити, якщо так вирішить службова комісія. Зі слів омбудсменки, зранку в Києві була повітряна тривога, і ті діти, які пішли перевдягатися, могли опинитися у небезпеці.
Якщо вивчати трудове законодавство, да, подивитися, то це може бути догана, і це може бути звільнення, і звільнення за аморальний вчинок, тому що я би кваліфікувала ці дії як аморальний вчинок, тому що директор, вона поставила під загрозу життя і здоров'я дітей.
На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі останніх новин. Побачимось.